Дорогі браті і сестри, ми вже багаторазово говорили з вами про те, що Господь чекає від нас в першу чергу вірності. Все інше Він дасть нам, все інше Він доповнить нам. Він чекає тільки вірності Йому. Він чекає тільки того, що ми за Ним підемо. І якщо ми підемо за Ним, то ми отримаємо все. Все, що тільки можна собі уявити, все, що тільки про що ми можемо мріяти. Можливо, не зразу отримаємо, тому що дійсно ми знаємо, що якщо цукерок переїсти, то буде дуже погано. Але рано чи пізно ми таки отримаємо всі ті дари, всі ті щедроти, і ми почнемо їх отримувати уже в віці цьому, уже при житті ми зможемо насолоджуватися божественною благодаттю і райським життям. Хтось проходить через шлях скорбот, позбавлень і навіть мучеництва. Але це все відбувається тому, що в житті кожного є своя особлива зернина, яка є на початку, зернина покликання. І це покликання, це бажання серця, воно йде до Бога, іноді навіть минуючи нашу свідомість, ми навіть не усвідомлюємо, яким є наше істинне бажання, і Господь на нього відповідає. І тоді, якщо ми зі смиренням і мудрістю приводимо нашу волю в єдність з волею Божою, то ми дійсно отримуємо щастя. Бо тому що є такі, які покликані до мучеництва, є такі, які покликані до боротьби, є такі, які покликані до шляху героя, який один протистоїть всьому грішному світу навколо. А є такі, які покликані до спокійного, мирного життя, для того, щоб щось робити, щось виробляти, щось досліджувати, для того, щоб жити в сім'ях, або навіть жити самому, але жити в спокійній обстановці. Такі теж є. Покликань різних дуже багато, ми як веселка всі, в хорошому сенсі цього слова, зараз уже треба додавати, як веселка та, яка на небі, а не на, на цих ганчірках всяких, які чіпляють. І Господь чекає від нас тільки те, що ми підемо за ним. І тому в євангелівському читанні сьогодні звучать слова, що двом панам не можна служити. Не можна служити водночас і Богу, і своїм пристрастям, не можна служити і Господу, і ідеям світу цього, не можна служити Богові і якимось разом із тим ідолам, якимось уявленням, переконанням, які нам його затіняють. І це дуже-дуже важливі слова. Як нам розібратися в цьому світі, коли правду від брехні зараз дуже важко відрізнити, коли все зараз настільки переплуталось і змішалося в ідеях, що нам дуже важко зрозуміти, яка є правда, яка є неправда. Іноді буває, що найгірші вороги себе облудно видають за друзів.
Буває дуже сильно по-всякому, і написано, що світильником для тіла це є око. І це не тільки око в фізичному сенсі, це є ще наше серце як орган вищого духовного сприйняття, тому що написано, що блаженні чисті серцем, як оті Бога узрять. Тобто побачать Бога ті, у кого цей орган духовного сприйняття, цей живий прилад, е, налаштований правильно. Коли цей коливальний контур налагоджений між людиною і Богом. Дехто з нас тут добре знає, що якщо на дзеркалі телескопа є хоча б одна якась подряпина, одна якась малесенька тріщина, то він уже не буде показувати точне зображення зоряного неба. І тому рефлектори, ці лінзи, ці дзеркала, які там є вгнуті, їх шліфують іноді дуже-дуже довгий час для того, щоб там менше ніж до міліметра згладити, там до сотої частини міліметра, по-моєму, згладити всі нерівності, всі шероховатості, які там можуть бути. Тільки тоді таке дзеркало почне давати правильне зображення, і з його допомогою можна заглянути дуже-дуже далеко в глибини Всесвіту. І для того, щоб побачити, як виглядає духовна дійсність, як виглядає ця божественна реальність, нам потрібно дуже добре відшліфувати наше власне серце, наше власне духовне око. Інакше воно буде нам спотворено передавати не тільки небесний світ, але й світ цей, те, що ми бачимо навколо. Дуже багато речей ми суб'єктивно сприймаємо, і все залежить від того, який настрой у людини. Якщо людина має дуже багато цієї негативної інформації, яку вона десь нахапалася, то вона буде бачити все тільки зле. Вона буде бачити в людях їхні пристрасті, їхні пороки. Вона буде бачити, що все погано навколо, і політики нам погані, і ієрархи церковні якісь не такі, і взагалі в країні бардак. Але вона не буде бачити красу світу. Вона не буде кожен день відчувати радість від того, що сходить сонечко, від того, що повіває вітерець, від того, що вона може поїсти смачної їжі, що вона своїми ніжками може піти прогулятися, понюхати квіточки, пообніматися з деревами, що вона може з хорошими людьми поспілкуватися з її оточення, що вона може бути зі своєю сім'єю, зі своїми друзями, зі своїми побратимами. Люди все це сприймають як належне, і вони не вміють цього оцінити, вони не вміють радість від цього отримати. Тому що ми завжди женемося кудись вперед. Ми або живемо в власному минулому, в власних спогадах, або ми кудись біжимо, попереду будуємо якісь свої плани, але у нас випадає теперішнє. І Такі люди постійно чогось чекають, вони не вміють насолодитись моментом, вони не вміють оцінити ту радість, яку Бог нам дає уже зараз. А потім якийсь час вони проживуть, світ спадає іще нижче, і вони подумають: ой, як гарно все-таки тоді було. От коли ми були молоді, і світ був прекрасним місцем, от тоді було круто. А між іншим, що тоді, коли вони жили в той час, вони все одно за щось переживали, вони все одно думали, як там буде в майбутньому, вони не, не послідували за цими євангельськими словами про те, щоб ми не думали, що нам вдягатися, що нам їсти, що пити, тому що Господь буде нас живити цим всім. І дійсно, як Господь премудро задумав гармонію в природі, що все отримує свою поживу, все отримує своє місце, все в свій час має. Тільки людина дуже сильно переживає. Якби ми молилися нормально, то ми би не мали переживань за це все. Ми би не відчували такої гострої потреби за тим, чого у нас немає. Розказував колись старець Кукша, який був пострижеником Києво-Печерської лаври в двадцятому столітті. Потім він був багато років на засланні в комуністичних таборах і закінчив свої дні він в Одеському монастирі. Уже коли Україна стала незалежною, здає... Ні, раніше, здається, ну, уже коли можна було говорити про деякі речі, то його завжди обступали люди, і він їм розказував про своє життя, що як було. І він казав, що от в таборах було дуже важко, багато хто не виживав, але, каже, віруючі люди завжди все отримували, що їм було необхідно. І, каже, бувало таке, що нам птахи в дзьобах приносили хліб і м'ясо. Люди так знизували плечима і казали, ну, мабуть, батюшка перебільшує, ну, не могло такого бути, ну, такого не буває, ну, кому це птахи, коли м'ясо приносять в дзьобах. І якось один чоловік поставив йому це питання, каже, ну, отче, ну, такого не може бути, ну, ну як це було? І тут прилітає ворона і кидає шматок м'яса прямо йому під ноги, і старець знизує плечима і каже, ну, приблизно так це було. І якби у нас дійсно була така віра і така молитва, як була у цього старця, то і ми би ні за що не переживали. І ми би не переживали, де нам гроші взяти, в що нам вдягнутися, чим нам за комуналку заплатити. Ми би не переживали за завтрашній день, що буде, тому що ми би знали про те, що Господь про все подбає, якщо ми з ним. А ми з ним можемо не бути тільки по своїй власній волі. Він нас ніколи не відкине. Так само, як матір нормально не відкидає свою дитину ніколи, а зробить все, щоб її захистити, наскільки ж більше Господь подбає про нас. Тільки ми по своїй волі можемо, як блудний син, піти від нього в країну далеку, наразитись там на голод, на приниження, тільки тому, що ми самі не захочемо з ним бути. А якщо будемо з ним, тоді все нам буде сприяти на благо, і всі обставини будуть дивовижним чином обертатися так, щоби, щоби нам допомагати і нас рятувати.
І об'єктивні обставини не завжди мають значення. Всі об'єктивно думали про те, що російська армія буде набагато сильніша, вони дійсно візьмуть Україну там всю територію за тиждень. І західні експерти були всі в цьому впевнені. Але коли дійшло до діла, то біля Києва їх погнали так, що вони лапті губили. І зараз все-таки, як би там не було, але ми їм протистоїмо, скільки би ресурсів вони зараз не кидали, але вони не можуть нас зупинити, вони не можуть відтіснити нас далі, ніж певна лінія. Тому що в нашого народу все ж таки є віра. Тому що у нас є молільники, у нас є ті, які своєю вірою, благочестям, молитвою все ж таки тримають світ і тримають нашу державу. І тоді, як є всякі внутрішні диверсанти, оці райдужні прокляті, які з задоволенням поширюють гріх, в цей же час є ті, які набагато сильніші духовно, і які тримають нашу вітчизну. І вони не є якимись особливими, вони з неба не впали. Вони такі ж, як і ми, народилися від батька і матері, були зачаті, народжені, рости, росли десь в якихось умовах, прийшли коли-небудь в храм, перебували в цьому храмі, причащалися, молилися, спасалися. І це все доступно кожному з нас. Кожен із нас може вирости до рівня старця. Кожен із нас може вирости до рівня святого. Це насправді не важко. Не так важко, як здається. Нам потрібно тільки від, від нас, потрібно тільки щире бажання подарувати себе Богові. А тоді Бог ніколи нікому нас не віддасть. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дякую.